14 грудня в країнах, що входили до складу Радянського Союзу, відзначають День ліквідатора. Аби вшанувати пам'ять про людей, які пожертвували своїм здоров'ям і життям, будуючи Чорнобильський саркофаг, у Свято-Миколаївському храмі провели богослужіння. Після молебну ліквідатори Бориспільщини поклали квіти до пам'ятного знаку на Книшевому меморіальному комплексі. По завершенні заходів члени міської організації «Союз Чорнобиль» зібралися у стінах міської ради.
А по Борисполю на сьогоднішній день нас 2,5 тисячі, тут маю на увазі і ліквідатори, і потерпілі. Із їх 410 чоловік мають першу категорію, тобто мають інвалідність третю, другу і першу групу інвалідності.
Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, що люди, які втратили
Справа в тому, що ми
У нашій державі я
своє здоров'я, аби зберегти життя наступним поколінням, здійснили неоціненний подвиг та вручив грамоти безпосереднім учасникам ліквідації наслідків Чорнобильської аварії.
ліки є. Я заходив декілька разів, просто цікавий людей, які вклали.
У нас є сьогодні окремі ліквідатори, яким треба виплатити сьогодні 50 тисяч.
Нагородження переросло в дискусію.
Я розумію, мабуть,
У ліквідаторів зібралося чимало запитань до влади. Зокрема, говорили про нескінченно довгі черги на соціальне житло та земельні ділянки.
Тому, об'єднавши місто і район, я вам хочу сказати, що
поїхали туди, да.
Обговорювали копієчні нарахування до пенсії та астрономічні ціни на ліки.
Да, відстрочки всі і всім це.
Деяких медикаментів, які коштують відносно недорого, у Борисполі взагалі немає, кажуть чорнобильці.
Але і в церкві би були, поклали квіти для тих, хто вас всіх щиро подякувати за вашу активну участь в ліквідації.
За ними потрібно їхати в столицю, але стан здоров'я багатьом не дозволяє витримати 30-хвилинний переїзд у громадському транспорті.
Що по району там вроді би достатньо до 10, до 15 членів.
На слідуючий рік у нас залишається, вдумайтеся, в цьому році 61 мільйон, на слідуючий
Наталія Шевченко, Едуард Сусла. Новини, телеканал «Бориспіль».